Це був звичайний день у лікарні, де я працював в кардіологічному відділенні лікарні швидкої медичної допомоги міста Донецька. Колега-анестезіолог попросив мене замінити його на нічній зміні через сімейну надзвичайну ситуацію. Я завжди готовий допомогти, тому погодився без вагань. Після завершення зміни я розпочав звичну дорогу додому. Незважаючи на значну відстань, близько півтори години, швидким кроком я завжди насолоджувався цим часом. Це давало можливість обдумати події дня, прояснити думки та перейти від інтенсивного лікарняного середовища до спокою мого особистого життя. Ідучи, мої думки пересмикалися між випадками пацієнтів та особистими справами, коли сталося щось надзвичайне. Без попередження чи видимої причини до мене раптово прийшла кришталева чиста думка. Завідувач однієї з теоретичних кафедр нашого інституту помер. Це не було невизначеним відчуттям або почуттям тривоги, це була раптова конкретна усвідомленість, яка відчувалася так само реально і конкретно, як будь-який факт, який я вивчав під час медичної підготовки. Яскравість та конкретність цієї думки були вражаючими. Я мав хороші стосунки з цим завідувачем кафедри, працювавши в його відділенні приблизно півтора роки незабаром після закінчення навчання в інституті. Однак він не був тією людиною, про яку я постійно думав, і на той момент не було жодних підстав турбуватися про його здоров'я. Керуючись нез'ясованим почуттям невідкладності, я поспішив додому, швидко освіжився та вирушив прямо до інституту. По прибуттю мене зустріла атмосфера шоку та горя. Новина тільки що поширилася, завідувач кафедри справді помер. Шукаючи більше інформації, знав від його дружини час смерті. Відповідно, відповідь пробігла мені морозом по шкірі. Момент, який вона вказала, збігався точно з миттю, коли ця думка війшла в мій розум під час дороги додому з лікарні швидкої медичної допомоги. Чому це могло бути, читайте в цій книжці. Дякую за лайки та розповсюдження відео.